Звільнять те, що вони захопили за останній тиждень, але, по крайній мірі, особливо далі точно там не пустять. Але головний удар сьогодні вони все-таки хочуть нанести на території Донеччини, це в районі Часового Яру, в районі Авдіївки, в районі Бахмута, в районі е, Костянтинівки, для того, щоб в найближчий час окупувати всю Донеччину і Луганщину. Зараз немає, нема та є, говорять, а може біс з ними? Давайте відмовимося від тих окупованих земель і замиримося якось. Той, хто так говорить, не усвідомлює, що кацап не зупиниться ніколи. Я рік воював в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, в п'ятдесят четвертому розвідбаті на районі Дебальцево. Потім я три роки керував Донецькою військово-цивільною адміністрацією. Хочу сказати, повадки і настрої кацапів чітко зрозумілі. Перший план по окупації України ними був розроблений в дві тисячі сьомому році. По великому рахунку він видозмінювався, але вони передбачають окупацію всієї України. І той, хто говорить, що давайте зупинимося на цих межах, не усвідомлює. Це тільки передишка буде, а далі буде ще більша кров, ще більша буде війна, ще більша буде бійня. Без звільнення української території говорити про мир марно. Зрозуміло все, що сьогодні боляче за тих, хто загинув. Переймаємося тих, хто воює. Я воював двічі, син мій сьогодні також воює. І по великому рахунку я маю моральне право звертатися до тих, хто відправив своїх рідних і близьких на фронт. Я хочу сказати, що нам потрібна ця перемога. Нам потрібно вигнання кацапів з української землі. Без розвалу Кацапської імперії великого довгого миру в Україні очікувати марно. Нам потрібна єдність українського народу. Нам потрібно, щоб не розказували, що ті, хто виїхав, це вже не громадяни, а ті, хто не хоче йти на м'ясо, ті ухилянти. А ті, хто сьогодні воює, то у них там уже якісь вони не такі, бо вони злі приходять. Кожен українець – це найбільша цінність. Сьогодні ми маємо будувати в Україні українську Україну. Не новий Ізраїль, а українську Україну. От той, хто сьогодні готовий будувати українську Україну, це наш брат, сестра, це наша рідна душа. І ми в бойовому братерстві це будемо робити. Зараз, слава Богу, є суттєва підтримка від наших західних партнерів.
Уже фактично після підписання Байденом рішення Сенату про виділення шістдесят одного мільярда доларів, буквально на третій день перші каравани, перші ешелони із боєприпасами і зброєю перетнули кордон України і поступово-поступово йдуть на передову. На передовій все менше дефіциту сьогодні боєприпасів. Але нам потрібно, щоб не мародерили. От я ще вчора в Одесі був, і мені багато хлопців говорять, двадцять четвертого лютого черги вишукувалися до воєнкомату. двадцять четвертого лютого ніхто не питав, все тягнули з дому, хтось навіть свого чайника електричного виніс з дому, все для перемоги. А потім подивилися, хтось плаче, а хтось скаче. Хтось віддає найдорожче життя, а хтось напихає кишені. І оцей розбрат відбувся між українцями. І от на сьогоднішній день нам треба привести до тями тих, кому війна, а кому мать рідна. Без приведення їх до порядку, от хлопцям, які сьогодні в Т Ц К служать, буде важко забезпечити наявність людей у війську. ТЦКшники не вороги. ТЦКшники – це ті хлопці, які воювали. Більшість із них. Сьогодні вони виконують завдання, яке їм ставлять, і вони, в принципі, мобілізовують. Але в армії має бути порядок, щоб командир просто був рядом із солдатами. Просто жах. Я по своєму прикладу, син прийшов, добровільно мобілізувався, три освіти, а оскільки проблеми з зором, не закінчив воєнну кафедру солдатом. Пропоную, давайте узгодимо там, зорганізуємо краще так. Відповідь: самий розумний сиди і не нявкай. Це що? Відношення українця до українця? Це по великому рахунку я начальник, ти дурень. Ти начальник, я дурень. Так не може бути. Ми маємо привести до тями. Тоді переможемо. Бо перемога вкрай потрібна кожному українцю. І тим, хто виїхав, і тим, хто воює, і тим, хто сьогодні в тилу сприяє нашій перемозі. А та падлюка, яка вирішила, що наступив час для того, щоб він мільйонером, мільярдером став, має бути приведена до тями й до порядку. Для цього є Бойове братерство України. І ми дивитися не будемо ні на звання, ні на посади, ні на що. Яку б посаду не займав, ми приведемо їх до тями.
Сьогодні захід вшанування наших героїв, наших побратимів. На війні страшно, коли тебе луплять мінометами, градами, коли стрілкотня, але найстрашніше – це хоронити своїх побратимів. Я чотирьох возив додому своїх побратимів, з якими вчора пив чарку, анекдоти травив, а потім везу додому. І в мене був у батальйоні командир роти хлопчик молодий, двадцять чотири, ще двадцять п'ять років не було, Сережка Свищ. Красень, сто дев'яносто сантиметрів рост, ріст, русявий. Підходить, каже: Павло Іванович, я капітана уже ж заслужив. Кажу, синок, будеш капітаном. А через тиждень він загинув. І я, ми сім днів не могли його витягнути з-під кацапського танка, а потім я його возив у Устилуг додому, і синочок десять місяців був. Це було найстрашніше. І ми розпочали нашу діяльність бойового братерства якраз із вшанування пам'яті наших побратимів. Оцей оберіг – це не кулон, це не прикраса. <clears throat> Це насправді оберіг. Коли ми були на Франківщині, підбігає хлопчик і каже: а ви мене пам'ятаєте? Кажу, синок, не пам'ятаю тебе, а ви мені вручали батьківське серце. І от коли мені дуже важко, я беру в долоні батьківське серце і розмовляю з татом. І тато мені допомагає. Я дуже хочу, щоб оці обереги, які ми сьогодні вручимо, насправді оберігали кожну дитинку, бо це наші українські діти. І ці дітки мають знати, що побратими їхнього тата завжди поряд. Дякую кожному із вас, слава кожному із вас і слава Україні!
Героям слава!
До церемонії вручаємо Конюченку Кирилу, батько якого Конюченко Віктор Анатолійович загинув. Просимо вас. Запрошую на сцену Олександра Одарика, батько Одарик Сергій Сергійович. Ви передасте.
Є, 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 он до
Є.
Запрошую на сцену Євгенію Цивінську. Батько, який загинув, Віктор Богданович Цивінський. Запрошую піднятися на сцену Дар'ю Мікулінську. Загиблий батько Мікулінський Олександр Михайлович. Ходи сюди. Немає. Запрошую піднятися на сцену Ілью та Кирила Васюта. Загиблий батько Васюта Олександр Володимирович. Прошу піднятися Владислава та Ольгу Шевчук. Загиблий батько Сергій Миколайович Шевчук. Прошу піднятися на сцену Анастасію Раєцьку. Загиблий батько Раєцький Володимир Григорович. Прошу піднятися на сцену Дар'ю та Максима Войтенків. Загиблий батько Войтенко Олександр Валерійович. Прошу піднятися на сцену Кирила та Кароліну Кіркелан. Загиблий батько Кіркелан Олег Сергійович.
Коли йде війна, це завжди найважче випробування для людей та суспільства в цілому. Стрімко зростає потреба в допомозі для військових, цивільних жертв і всіх, хто постраждав від бойових дій. У цих найтемніших часах на передньому фронті виникають справжні герої-волонтери, які добровільно віддають свій час, зусилля, а навіть і життя, щоб підтримати тих, хто потребує допомоги у найважчі часи. В нашій громаді також є люди, які займаються волонтерською діяльністю. І ми також хочемо їх відзначити. Подяка вручається Жируну Олегу Миколайовичу за відданість українському народу, за внесок у реалізацію проєктів проєкту «Бойове братерство України». Подяка вручається протоієрею капелану Рудницькому Анатолію Миколайовичу за духовну підтримку та патріотичне виховання молоді. Подяка вручається Косенку Олегу Олександровичу за патріотизм, захист нашої країни та наших цінностей, внесок у реалізацію проєктів Бойового братерства України. Подяка вручається Хомюку Володимиру Володимировичу за відданість українському народу та захист нашої країни, міцний бойовий дух.
За активну діяльність, високий патріотизм, допомогу героям, які захищають рідну землю від ворога, та сумлінне виконання свого громадянського обов'язку перед державою нагороджується Населенко Євген Олександрович.
Неожиданно.
Дідоренко Олеся Леонідівна. Курочка Віталій Віталійович. Запрошуємо на сцену Бурик Галину Леонідівну. Запрошую на сцену Ярового Миколу Миколайовича. Оголошується подяка групі жінок-волонтерів села Осички на чолі із Шпитко Людмилою Василівною.
Ну, молоді у вас хлопці загинули.
Мотивовані. Ну, дивись, вишиванці, да, які сьогодні пікселі вишиванки, да? двадцять четвертого лютого прийшли, так що їм передамо від савранських дівчат і хлопців.
Савранської громади. Від дівчат це дівки.
Хлопці організовують процес, а дівчата працюють.
А ось у нас ще, ось у нас ще одна розробка савранська.
Як завжди. Як завжди. Алло, Кікімора?
Ні.
Алло.
Це йде, ні, це йде кардіган для простого, так як раніше була плащ-палатка. От візьміть.
Да, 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 да.
Воно йде квадратне, це воно дуже попитом пользується. Можна накрити бика, можна накрити що угодно.
Да.
Но при надобності, при надобності ось ми одіваємо на себе.
Супер.
То вообще,
Одіваємо капюшончик.
Практично кікімора.
да.
Ні, ні, це кардіган.
Не, ну ясно, ну наподобие щось.
Це кардіган.
Ага.
О.
Ну, клас.
І він, от, любо, люба екіпіровка під нього, все, і можна от.
Супер.
Хлопці просять зараз лівий берег Херсон, просять в неограниченому кількості.
Ну, ну, звичайно. В Кринках там зараз е, важко їм там.
Ну, от нам от для того, щоб великі партії робити, нам треба велике фінансування.
Це. Супер, супер.
Нам треба тканина, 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 тканина.
Угу, угу.
Якщо буде якась можливість когось залучити, щоб нам тканину.
Ну, е, подивимося, що там ми можемо зробити, тобто подумаємо, можливо, як можна буде залучити це все і так далі.
І воно.
А ты связывался с Денисом?
Ну, звичайно. Ми зараз ми розробили разом з ГУРом спочатку пончо для проти тепловізорів, ну, але перша була невдала, а зараз вже доробили, доробили і пончо одягаємо, тобто і тепловізори.
Ага. Ну так у нас покривала в Одесі зараз наш колега в Одесі, вони покривала одіяла. Робили одіяла, які тепловізор не просвічується.
Да, да, да. Да, є такі одіяла, тобто.
То воно десять сантиметрів треба від людини, де на розстоянні десять сантиметрів, то шторку зробив, все, тепловізор не просвічує.
Да.
А якщо на людині, то воно пробиває.
Пробиває.
Да.
Ну, а от ми ці пончо перші зробили, тобто десь дві години не пробивав, а потім теплота тіла і почало виділяти теплоту, і почало, то ми зараз переробили і вже тримає, зараз на сертифікацію здали, і будемо робити якраз такі протитепловізійні речі.
Ну, можна і нас підключати, в нас теж багато хто ще хто хоче зробити, бо...
Сам, саме головне – це тканина, звичайно. Саме головне – це тканина. І, е, тобто ми брали польську тканину, а зараз беремо британську тканину. Зараз беремо британську тканину.
Угу. Це блестяща подкладка.
Да, подкладка блестяща, тобто це все, тобто і тканина, Є от, щоб не накопичувалося. Досить дивно було. А виходив військовослужбовець із землянки, ну, з тепла, видно було, потім пропадав. А потім дві години тіло тепло виділяло і знову вже тепло.
Наша, наша. Сигареты.
Ну, це.
Хотят выехать.
Ну, є, є багато.
Велике дякую.
Ви великі молодці.